Зараз покажу різницю між площею, на якій вносився гліфосат розпилювачами ecojet, і контролем, який ми вимушено залишили, щоб не спалити пшеницю сусідам. Давайте поглянемо ближче. Так, ми на місці. Я думаю, що різниця, де гліфосат вносився, а де не вносився, очевидна. Ліворуч бур'ян під дією гліфосату. Нагадаю, що ми вносили сухий гліфосат в нормі один кілограм на гектар з додаванням прилипача. Ну а понад сусідською пшеницею бур'ян пре майже вже по коліна. Така сама картина була б на всій площі. Отже, розпилювачі EcoJet працюють. Хто вагався, сміло купуйте під ті норми виливу, які вам потрібні. Ми виливали сто десять літрів робочої рідини на гектар. Ось такий вийшов експеримент. І розпилювачі перевірили, і пшениця у сусіда ціла. Залишилось тепер подивитись, як в дані бур'яни посіє соняшник сівалка Алігатор. Кому цікаво, підписуйтесь на мій TikTok, щоб не пропустити. На цьому поки що все. Далі буде.